Так, сбилась я, потому что тут написали «переходи на украинский». Я, если перейду, то перейду на английский, да. А разговариваю я на том языке, на котором мне проще и который для меня мой язык. Никого не принуждайте в этой жизни, тем более лидеров мнений, сильных людей, как я, хорошо? Если вам что-то не нравится, вы просто отписываетесь, уходите из эфира и вообще уходите.
Я думаю, ви вже зрозуміли, що сьогодні відео буде не про музику, а соціальне. Якщо ви на цьому каналі вже рік, ви знаєте, що я знімаю відео стосовно української мови, російської музики в Україні. Я неоднократно розповідав, як це все впливає. Олександра Шульгіна, учасниця «Холостяка» першого сезону, якщо я не помиляюсь. Лідер мнєній у нас, бачите, у нас лідер мнєній, який не хоче розмовляти українською мовою. Я не знаю, де вона зараз мешкає, де вона зараз живе, але казати, що вона краще буде говорити і вчити англійську мову, аніж українську, це, звісно, сміливо, сміливо, да, наші реалії. Ви знаєте, я хочу залишити цю лідерку думок. От, наприклад, в Інстаграм вас дуже важко заманити, не знаю, що треба робити, щоб ви підписались. Я про те, що ось така лідер думок, яка заявляє, що вона не буде розмовляти українською, в неї багато підписоти. А адекватні люди, адекватні блогери, круті, класні, я. Не хочете підписуватись. Ну, я не скажу, що мені прям сильно образливо, але коли от стаються ось такі теми, потім ти взагалі думаєш, а як вона себе возомнила лідером думок? Думаю, ніхіра собі. Та, ну, якщо б ти була б лідером думок, то ти б такого ніколи б не казала. Ну, знаєте, сама провозглашенна лідерка мнєній у нас Олександра Шульгіна. Насправді так, сьогодні тема буде мови. Ви знаєте, що я топлю за українську мову. Чому? Тому що, ну, потрібно змінювати країну зсередини і, перш за все, змінюватись самим. Я вчора в Інстаграмі записав відео, де я іду, бачу назву «Творог» на фасаді, на вітрині, йду, заходжу та роблю зауваження, що немає слова «творог» в українській мові, є домашній сир. На що мені продавчиня взагалі відповідає російською мовою? І я тут такий в шоці, кажу, я вибачаюся, ви ще зі мною на робочому місці говорите російською. Я нагадаю, що на робочому місці в Україні заборонено розмовляти російською мовою. Мене взагалі ця ситуація дуже так Ну, підкосила ще з вчорашнього дня. Я зробив рілс, я отримав дуже негативні коментарі, дуже прям негативні, мене вже всі на фронт відправляють. Починається ця маніпуляція, що ось військові, які говорять російською, іди ти на передок, давай поміняйся з ними місцями, і там будеш командувати, якою мовою говорити, чому військові говорять російською, а ти тут будеш щось умнічати. Я це казав в інстаграмі, в рілсі, будь ласка, якщо можете, зайдіть в мене рілси зараз, репостіть мої рілси, вони несуть собі сенс. Я зараз повторю те, що я казав в рілсі, але тут буде більш ширше, тому що рілс коротенький, але якщо можете, репостніть, там суть, сенс є. Дивіться, оце, коротше, мені почали писати коментарі, що ось ти такий, давай зараз ти поїдеш захищати. Ви знаєте, справа в тому, що якщо буде все наскільки погано і потрібно, то зрозуміло, що всі підуть захищати. Тут уже питання в іншому. Захищати що? Людей, які не хочуть змінюватись, які не хочуть підняти свою сраку та згадати, де вони живуть, в якій країні і взагалі якою мовою вони мають спілкуватися. Про маніпуляцію. Я вам вже це казав і повторюсь знову, що військовим, які зараз захищають нашу країну, які знаходяться в страшній небезпеці, в яких, вибачте, розйобана нервова система, от їм тільки зараз українську вчити. Ну, ви серйозно? Маємо змінювати країну зсередини. І починати потрібно з мови. Починати потрібно з себе і потрібно нарешті усвідомити, що відбувається. Якщо ми не розуміли це з 2014 року, але повномасштабне вторгнення вже триває 1,5 роки. І казати зараз, якщо ще в перші місяці і ще минулого року всі казали, ой, ну дайте час, ой, я з російськомовної сім'ї, ой, я з російськомовного міста. Пройшло 1,5 роки. А кожного дня гинуть наші воїни, кожного дня є якісь прильоти, загинуть люди. Питання до таких людей, які починають... Ну, люди думають, що я роблю конфлікт всередині країни, насправді я не роблю. Ну, це не конфлікт всередині країни. Ну чому ви не хочете змінюватись? Вибачте, але я зараз скажу цю фразу, куди має ракета прилетіти, або скільки ще має загинути людей, щоб, ну, нарешті ви почали до вас, ну, доходити. Я вже не кажу про українців в Європі. Українці в Європі, вони в війні, вони не живуть, вони не знають, як тут.
Багато хто повиїжджав, взагалі забув про ту Україну, і насправді там в Європі інше життя. Я думаю, що ви розумієте. Якщо ми зараз знаходимося тут, всередині, чому ми, чому, ну, окей, не ми, а частина українців не хоче змінюватись, не хоче згадувати українську мову, не хоче, окей, я розумію, що з друзями багато людей спілкуються російською, жарти. Насправді, це завжди страшно. Ми такі думаємо, та ні, ну от як я буду там з другом спілкуватися, жарти не зрозумію. Так, для цього потрібен час. Але потім все топчик-горобчик, я по собі кажу. Гаразд, якщо ви спілкуєтесь в житті російською, то, будь ласка, спілкуйтеся українською на робочому місці. Пишіть дописи українською в Інстаграмі, в Фейсбуці. Розпочніть. Відкрийте для себе цю мову. Якщо вона для вас така далека, як китайська, я не знаю, ну, почніть пізнавати цю мову. Я ще раз кажу, я вже це казав в минулих відео, що країни Євросоюзу, Франція, Німеччина, Польща, всі країни, коли приймають до себе українців, що вони роблять? Вони відправляють українців на курси по вивченню їх мови. Тому що якщо ти хочеш знаходитись в нашій країні, да, наприклад, Франції, вчи французьку, поважай нашу країну та наш менталітет. То питання інше тепер. Чому українці, живучи в Україні, в період війни, в період, коли повітряна тривога, летять ракети, страшно, і вони продовжують розмовляти не державною мовою, вони продовжують розмовляти мовою вбивців. Ну, типу, вам нормально, коли ви... Ну, це був в мене випадок теж в переході. Жіночка там щось, боже, як мені страшно. Летіли ці кінжали, збивали, було дуже страшно. І, боже, як страшно. А чё тебе страшно? Ну ты же говоришь, ну, на этом языке, ну, типу, тобі нормально розмовляти цією мовою, поки ти не можеш нормально жити. У нас Росія дуже багато чого забрала. Я розумію, взагалі казати про життя людей, про міста – це дуже важка тема. Але якщо взяти буденні речі, от задумайтесь зараз, наскільки змінилось ваше життя. От просто будні, які вони стали не такі, які були до. І люди продовжують розмовляти російською. Дивіться, чому потрібно змінюватись зараз, а не після перемоги. Після перемоги ніхто змінюватись не буде. Знаєте, що страшно те, що після перемоги всі повернуться до російської мови, там пісні російські повернуться. Якщо змінюватись, то потрібно це робити прямо зараз, прямо в цю секунду.
Потім ніхто не буде змінюватись. І так зараз, якщо зараз українці розслаблені, вибачте мене, то що буде тоді? Я не несу агресію цими відео, я не несу конфлікт. Я просто дуже прошу почати розуміти, що відбувається, навіть якщо ми знаходимося зараз в якихось суперумовах, де ми знаходимося в безпеці, так звикли розмовляти цією мовою, але вам має бути соромно розмовляти цією мовою. Ну вже не той час. Усвідомте це. На жаль, я знаю, що в інших країнах, в Казахстані, в Білорусі, в Молдові і в інших країнах, в Латвії розмовляють російською і знають цю мову. Але зрозумійте, в них немає війни. Ну, і тут навіть справа не в тому, що у нас війна, а потім давайте зараз говорити українською, а потім російською. Ні, ну, ви розумієте, що люди гинуть. От ті дівчата, які в Запоріжжі загинули, які співали пісні. Дівчата співали українською, підтримували українське і загинули так, вони не збиралися гинути. І я тут думаю, може це були мої глядачки, які дивились мій канал, як ви зараз це робите. І це страшно. Я, звичайно, я не кажу, що я весь час знаходжусь в такому стані. Звичайно, я максимально намагаюсь абстрагуватися від новин. То що, ну, дійсно, потрібно це робити інколи. Але в мене є ось це розуміння. Будь ласка, спробуйте знайти в собі це розуміння, що, ну, майте повагу до країни, в якій ви живете. Майте повагу до тих воїнів, навіть російськомовних, які зараз вас захищають. Ну, тоді який сенс їм захищати, якщо ви продовжите розмовляти російською, продовжите слухати російські пісні і спонсорувати всі ті ракети? Да, там цент, але ось так цент до цента, копійка до копійки і все. І якщо казати про лагідну українізацію, ну, я не знаю, мені здається, вона не працює. Ну, треба підсрачник давати, тому що, ну, лагідна українізація, що змінюється, вибачте, вітрини в магазинах на русській мові. Ну, я людина, нагадаю, яка розмовляла російською мовою. Я людина, яка вела російськомовний канал. Я відмовився від каналу, я відмовився від грошей з того каналу. Я перейшов на українську. Будь ласка, можете казати, що я перевзутий, але я скажу, що я хай буду для вас прикладом. Потрібно, звичайно, від чогось відмовлятися. То, що я відмовився від того каналу, від якихось там коштів, які він мені приносив, це нічого в порівнянні з життями людей. Це нічого в порівнянні з знищеними містами. Абсолютно нічого. Так я змінився, і я хочу з вас змотивувати це зробити.
Пишіть свої коментарі, заходьте в інстаграм, слухайте мою боди-позитивну пісню на каналі. Вона буде скоро на музичних майданчиках, я її завантажу. Підтримайте її, репостіть, будь ласка. Класно ж вийшло, старався для вас. Якщо хочете, буду робити такі прикольні пісні частіше. А також заходьте, дивіться мої попередні відео, посилання на донат внизу в описі під відео. Просто залишайтесь зі мною, просто дивіться мої відео, мені потрібна ваша підтримка, тому що ви найкращі. І я знаю, що мої глядачі, вони будуть змінюватися, і ми всі змінюємося на краще. Якщо це відео хоча б одній людині допоможе, да, там, задуматися, я буду вважати, що я щось зробив корисне. Але я розумію, що буде хейт під цим відео, і знову я буду казати, що я там ущемляю російськомовних. Я нікого не ущемляю, я просто хочу донести сенс, що відбувається. Дякую вам за увагу. До зустрічі завтра. Завтра на каналі у нас буде оця нова рубрика про оцей руський узький шоу-бізнес. Там назви, зараз виберемо назви, так що завтра будемо крінжувати, оце дивитись на цей позор. <laughs> Завтра буде весело. До зустрічі. Цьомаю вас.